Моя бідна поличка з доглядовими засобами вже просто ламається від кількості доглядової косметики, але мене це не зупиняє. У нас сьогодні розпаковка двох посилок корейської косметики. Це подарунок від доктор Ceuracle і Jols. І почнемо ми з посилочки від доктор Ceuracle, це наша перша співпраця. Зразу перепрошую за те, що педи я не покажу, бо вони вже стоять у моїй ванній кімнаті, я їх активно тестую. Це педи з А Х П Х кислотами та чайним деревом. І вони, до речі, абсолютно новинка бренду. Далі у нас дві, наскільки я знаю, альгінатні маски. І ще я знаю, що всередині, окрім самого порошку маски, є лопатка, щоб її набирати. Взагалі-то перед відправленням цієї посилки мені надіслали анкету, і всі засоби прийшли за запитом моєї шкіри. І ще я написала те, що я хочу спробувати. Це була комбуча, і мені відправили весь набір. Тут у нас є сама комбуча. Зараз я бачила, що вони ще випустили цю комбучу, але у формі місту, а не тонеру. Також у нас тут є кремчик цієї серії. Ще ось такий бальзамчик для губ. Величезне дякую бренду доктор Ceuracle. Переходимо до посилки Jols. Цьому сайту лише мені треба сказати, що у них безкоштовна доставка, і посилка вже летить до мене. На жаль, я не встигла вам раніше сказати, у них була нещодавно безкоштовна доставка, але ще трошки почекайте, вона буде знову. Але там все одно дуже приємні ціни, можете замовляти із платною доставкою. Одразу величезна приємність – це кількість подарунків. Моя вже друга масочка для обличчя, другі матуючі серветки, бо це моє друге замовлення. Я хотіла спробувати його. Це тонуючий ес пе еф від Round Lab. І взагалі величезна ось така купа тестерів. І мочалочка для тіла, для мене вона трошки зажорстка. Переходимо до самого замовлення. Перше — це педи від Celimax. Я брала по відгукам у Тіктоці і хотіла, щоб вони мене позбавили комедонів. Але, як мені сказали, тут саліцилової кислоти, як кіт наплакав. І ще й є спирт. Ну, я пізніше протестую і поділюсь своїм враженням. А ще я бачу, що там взагалі немає сироватки всередині. Мій перший засіб від Mixsoon – це маска плівка. Я такий продукт хотіла від бренду Medicube, але там дуже дорого. Тут ще є шпатель у подаруночок. І ось так виглядає сама маска. Наостанок залишила продукти для губ, тож спочатку подивимося на крем від ві ті Cosmetic. Це новинка, і ось так виглядає його пакування. Блін, виглядає просто розкішно, гляньте. Шкода, що у мене зараз дуже багато відкритих кремів, і я його не буду зараз тестувати, але, якщо чесно, мені вже дуже кортить. Ну і залишились продукти для губ, і це новинки. Бренд Axis Y нас порадував блисками для губ. Я знаю, що тут якийсь суперовий доглядовий склад. Сама олійка така прям величезна, і я для себе обрала нуль перший відтіночок. Ну, на губах досить приємно. І те, що мене просто збило з ніг, Round Lab випустив маски для губ. Ні, це не маска, це бальзам. Ось так виглядає ця крихітка, ніби маленький кремчик, але для бальзаму для губ це досить великий об'єм. Тут двадцять грам! Всередині виглядає ось так. На сьогодні це все, всім па-па!